Якщо відверто, я хотіла би ще на один коментар відповісти окремо. І я навіть чекала, доки у мене з'явиться якась п'ятихвилинка. Чому? Тому що я його отримала чи вчора, чи позавчора. І не стала навмисно відповідати нічого, тому що писати словами це занадто довго, а зняти відповідь в мене не було часу. Тому хочу зараз це зробити. Значить, дивіться, коментар виглядає наступним чином. Під відео, де ми варили перший сирок, двадцять другого це була мілочка, я отримала коментар. Вітаю з почином. Розповідайте, будь ласка, рецепти пошагово. Я теж захопилася сирами козиними, хотіла знати більше. Валентина, Київщина. Ну, по-перше, Валентина, дякую вам за те, що підписалися, за те, що нас дивитесь. Дякую за ваші коментарі. І відразу до відповіді. Ех, всі класичні рецепти сирів, такі як качота, гауда, халумі, сулугуні, панір, адигейський, бринза, фета, белпери. Все це вже насправді є в нас на каналі. Для цього лишень треба знайти, знову ж таки, плейлисти, натиснути туди пальчиком, відкрити плейлист сироваріння, і все це там є. Звичайно, в цьому році все це буде по-новому, тому що відео спускаються вниз, дехто не вміє, дехто не хоче шукати їх. Тому, коли буду варити, обов'язково буду знімати. Але це стосується саме цих ну, розповсюджених, да, рецептів. Якщо ми беремо до уваги такі сири, як мілка, бомонт, мармуровий, міхеївський, це сири авторські. І якщо до цього року, до цієї зими, я всім відповідала ні, з цими рецептами ви ніде не можете ознайомитись, то зараз, зараз я можу сказати вам наступне, що Вже два майстер-класи відзнято, а саме це сир Мілка і це сир Бомонд. Стосовно цих сирів, є на кожен сир окремо е, телеграм-канал. Він закритий, відповідно. Е, він платний. Для того, щоб туди потрапити, вам потрібно в першу чергу знайти в тому ж плейлисті сироваріння. Знаходите, хоча я, можливо, навіть під цим відео закріплю ось оці. Дивіться, є два відео. Вийшли вони в десятому місяці, обидва. Авторський сир Мілка і авторський сир Бомонд. Тут досить детально я розповідаю, як і що відбувається. Тобто, як саме ви можете придбати ці рецепти, дізнатися, які закваски в який сир використовуються, дізнатися технологічний процес. Тобто, так же скрупульозно, так же дотошно, так же пошагово, розжувавши і в рот поклавши, я розповідаю там про авторські сири. Поки що на мармуровий і на міхеївський майстер-класи не відзняті. Я не знаю, якось Міхеївський минулого року, е, в самому наприкінці сезону вже в нас визрів. І особливо його оцінити не було змоги у бажаючих. Е, тому, а мармуровий все класно, але в тому році я варила його з помічником, тобто з чоловіком. Видно буде, як буде все це відбуватися, чи відзніму я ці майстер-класи, чи ні, на Міхеївський і на мармуровий. Але мілку з бомондом ви можете придбати вже хоч зараз. Для цього, ще раз повторююсь, заходите на оці відео, прослуховуєте уважно умови, а потім або телефонуєте мені, або пишете у Вайбер. Ми з вами зв'язуємося і домовляємося, коли, кому, куди і що. Я даю вам номер карточки, ви проплачуєте.
А потім домовляємось, коли зручно, щоб і мені, і вам. І я вас додаю до цього закритого телеграм-каналу. Так що, кого цікавлять класичні рецепти, очікуйте. Відео обов'язково будуть. Ну, але вони будуть виходити, звісно ж, не всі підряд і не всі за вашим бажанням. Вони будуть виходити в тому порядку, в якому я буду їх варити. А якщо вас цікавлять все ж таки такі сири, як Мілка Бомонд, то це зовсім інша справа. Це я так, знаєте, щоб одним махом убити двох зайців. І Валентині відповіла на її запитання, і нагадала про те, що є така змога, тому що минулі роки дуже багато просили рецепти саме Мілки і Бомонда. Дуже багато. Я всім відповідала, що ні. Рецептури авторських сирів ніде немає і не буде. Тепер вже насправді є, але я ж кажу, що воно є на платній основі. Відразу попереджую, копіювати відео не можна, поширювати його не можна, там все захищене авторським правом. Це все створювалося не, не відразу, не за один день. Там є попередження, коли ви починаєте дивитися відео, що воно все там під захистом, під авторським правом. І тобто це персонально для вас. Ви проплатили, вас я додала в групу, і ви цим користуєтесь. Ось так. Кому цікаво, звертайтесь, будь ласка. Ну, а хто чекає класичних рецептів, ну, чекайте, дівчатка. Поки що, як бачите, я варю, от варила двадцять третього, двадцять другого, точніше. двадцять третє, двадцять четверте не варила, тепер варю двадцять п'ятого, тобто виходить раз у три дні. У мене зараз поки що три всього лиш дойні козочки і на випойки троє козенят. Не забувайте. Так що молока у мене мало залишається мені. Ось, чекаю лютого, поки і додається дойних коз, і, можливо, і козенят на випойки, так? Ну, але сподіваюсь, що все ж таки там буде вже трішки легше з молочком.
І тоді, тоді, по крайній мірі, поки молоде молочко в когось буде, будемо молодим вигодовувати, а цих уже коз буде молочко собі залишатися. Тобто чекаємо лютого, сподіваюсь, в лютому почнемо більше сироварити, ну а ні, то тоді вже десь до березня. От з березня місяця там вже більш активно підемо сироварити, там буде і качота, там будуть і халумі, там буде і сулугуні, але прийдеться почекати. Мілку і бомонд ви можете придбати хоч сьогодні. Тому, як казав Іван, милості прошу к нашому шалашу.